Вітаю! З вами Бюро адвокатських розслідувань і я, її ведуча, адвокат Первушина. Ми не знаємо, які закони захищають саме наші права. Ми не відаємо, в які двері слід постукати, щоб нам відкрили. Ми сумніваємось в існуванні правової справедливості. Бюро адвокатських розслідувань запевняє, кожна ваша проблема має рішення. Уявімо ситуацію. Ви прокинулися рано вранці, в гарному гуморі, прийняли душ, заварили собі чашечку кави і... О Боже, що це? Знову сусіди затопили. Настрій зіпсовано, нерви зіпсовані, та й день пішов коту під хвіст. Кожен в даному випадку прийме єдине правильне для нього рішення. Один витягне зі свого гаманця грошові кошти і сплатить за ремонт свого помешкання. Інший, перенервувавши, потрапить до кардіолікарні. А третій покрокує до ЖЕКу в пошуках істини та справедливості. Але, як то кажуть, воз і нині там. Хоча для вирішення даного питання існує п'ять, всього п'ять простих кроків, подолавши які ви зможете компенсувати спричинену вам шкоду. Тож, вперед!
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Смотрите, у меня произошла такая жизненная ситуация. Я просыпаюсь утром, захожу в детскую комнату, и что я вижу? По стенкам течет вода, потолок отстали обои, комната просто не в жилом состоянии. Я в ужасе поднимаюсь к соседям, стучусь, прошу открыть двери, говорю, вы меня затопили. На что они никак не реагируют, вообще никак, не хотят открыть двери.
Вообще никак не реагируют, ничего.
Но потом через пять минут моих э, молитв они кричат, что мы ничего не знаем, мы вас не затапливаете, попробуйте докажите. В результате ребенку теперь спать негде, мне пришлось ее забрать в свою комнату. И вот что мне дальше делать, как поступить?
Не расстраивайтесь, Ольга, каждая проблема имеет решение, и сегодня мы вам докажем это. Для начала предлагаю подняться к вашим соседям и задать им вопрос, готовы ли они вам компенсировать вред, причиненный вследствие залития квартиры. Пойдемте.
Кто там?
Здравствуйте, это программа Бюро адвокатских расследований. Вы затопили своих соседей и отказываетесь компенсировать им в добровольном порядке вред. Это так?
Я не буду открывать дверь. Я ничего не знаю. И возмещать стоимость вашего ремонта я не собираюсь.
Хорошо, тогда мы пойдем другим путем, где мы сможем компенсировать не только моральный вред, но материальный, а также услуги адвоката. Пойдемте.
Ну что ж, тогда для начала нужно разобраться, являетесь ли вы участником О С М Д или между вами и ЖЭКом заключен договор на обслуживание.
Нет, у нас договор с ЖЭКом не заключен. Я являюсь членом общества О С М Д.
Тогда нам следует обратиться к вашему председателю объединения сособственников многоквартирного дома для составления акта о залитии квартиры. С этого и начнем. Подальші наші кроки ми здійснимо самостійно і вияснимо у голови О С Б Б, яким чином складається акт про залиття квартири, що потрібно в ньому вказати і таке інше.
У акті про залиття обов'язково вказується час залиття, місце е, і обставини, які спричинили залиття. Е, Вірогідно, або це людський чинник, або це з технічних або механічних пошкоджень або причин.
При цьому на місце пригоди виходить комісія у складі трьох чоловік, куди входить голова О С Б Б, а також особи. Це можуть бути також і ваші сусіди, і виявляє причину залиття. Після чого складається акт про залиття квартири, який підписується цими уповноваженими особами, та ставиться печатка об'єднання.
Ми радимо мешканцям знаходити спільну мову для з'ясування таких неприємних моментів, щоб не звертатися до суду.
І так, крок другий. Для визначення матеріальних збитків, які були спричинені внаслідок залиття квартири, ви маєте право звернутися до відповідних експертних організацій. Так, визначення матеріальних збитків, що знаходяться в квартирі, визначається товарознавчою експертизою. Ходімо.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Для определения материального ущерба, произошедшего после залития вашей квартиры, необходимо пригласить специалиста, имеющего специальные познания в этом виде услуг.
Спеціалістом може бути судовий експерт, що має свідоцтво Міністерства юстиції України з будівельно-технічної експертизи, або сертифікований оцінювач, якого внесено до Єдиного реєстру оцінювачів України.
Мы рекомендуем производить экспертизу после того, как квартира немного просохла, потому что более явно видны дефекты, произошедшие после залития. Многие дефекты проявляются со временем еще более. Например, деревянные конструкции, идет коробление и так далее.
Після чого експертна установа надсилає сторонам телеграму з повідомленням про місце та час проведення експертизи.
При проведении экспертизы эксперт производит осмотр квартиры, смотрит, какая была отделка, в каком она состоянии до залития. Затем Осматривает поврежденные места, делает при этом необходимые замеры. Все это фотографируется, чтобы наглядно продемонстрировать произошедшие дефекты.
Після чого спеціаліст складає свій висновок або звіт про експертну оцінку.
При залитии страдают не только отделочные покрытия квартир, но также и имущество, которое находится в квартире. Это и диваны, это ковры, э, и постели, одеяла и так далее.
При виявленні збитків експерт враховує знос майна, матеріал, з якого було виготовлено пошкоджене майно, його фізичний стан, якість та таке інше.
Иногда к нам обращаются люди, которые пострадали от залития, э, у которых ремонт не выполнялся более двадцати лет. Там ст- очень старое отделочное покрытие, которое необходимо было заменить уже давно. И при этом хотят, чтобы виновник выполнил им новый качественный ремонт. При оценке ущерба учитывается техническое состояние и качество отделки, которая была до залития. В таком случае мы считаем только стоимость ремонта. Все материалы, которые должны были быть заменены ранее пострадавшим лицом, мы не учитываем.
Якщо ж постраждали лише стіни, підлога та стеля, ви маєте право звернутися і до фахівців у галузі будівництва, що мають право на здійснення будівельної діяльності.
Обращаться нужно к солидным строительным организациям, которые имеют лицензию и дозвіл на производство работ, э, которые вам выдадут полностью акты все, дефектные акты, акты на скрытые работы, которые обязательно необходимы при производстве работ, и акт о готовности выполненных работ. Э, С этими документами вы можете всегда обратиться в суд о возмещении вам убытков.
Таким чином, розмір матеріальних збитків, спричинених постраждалій особі внаслідок залиття квартири, буде підтверджуватись договором з будівельною організацією, актом приймання передачі виконаних робіт, експертним заключенням, квитанціями, чеками тощо. Крок третій. Якщо вам стало зле, не слід зневажливо ставитися до свого здоров'я. Краще викликати швидку медичну допомогу або звернутися безпосередньо до лікаря. Для цього вам достатньо набрати номер сто три.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Этот э, вызов фиксируется в карте вызова, журнал вызовов и записывается автоматически на архиватор речи. После этого диспетчер передает э, диспетчеру-эвакуатору.
который уже распределяет по э, подстанциям вызова.
Після чого на місце виклику, як правило, протягом п'ятнадцяти хвилин приїздить машина швидкої медичної допомоги.
После осмотра больного врач определяется, или этот больной, то есть помощь оказывается на месте случая. Если же больной нуждается в госпитализации, больной госпитализируется. При необходимости к больному вызывается бригада, специализированная бригада, которая э, оказывает помощь и доводит больного до состояния транспортировки, и потом больной госпитализируется в лечебное учреждение.
При необхідності кожна уповноважена особа має право звернутися до адміністрації лікарні з правильно оформленим запитом стосовно того, чи викликалася машина швидкої медичної допомоги до конкретної особи, який діагноз було їй поставлено, які препарати вводилися тощо.
Эта информация открыта, но при соблюдении определенных формальностей. То есть нужен официальный запрос или обращение в администрацию.
Відповідь на запит і буде основним із доказів у справі про стягнення з винної сторони ще й моральної шкоди. Адже моральна шкода відшкодовується кожному, чиє право порушено, і кожному, кому вона дійсно завдана.
Цивільним законодавством України передбачено, що моральна шкода полягає у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або ушкодженням її здоров'я, у душевних стражданнях у зв'язку із знищенням або пошкодженням її майна і так далі.
В даному випадку доказом ушкодження здоров'я може бути довідка про виклик швидкої медичної допомоги, виписка з амбулаторної картки хворого, листок непрацездатності, фіскальні чеки тощо. До речі, витрачені кошти на лікування ви також маєте право стягнути з винної сторони на свою користь.
Тож, задля стягнення з винної сторони моральної шкоди у вас повинні бути докази того, що стан вашого здоров'я погіршився у зв'язку з нанесенням вам матеріальної шкоди. Також вам необхідно вказати, чим саме було порушено ваш звичний уклад життя. Ви нервували, вам довелося запізнитися на своє робоче місце, чи, може, довелося взагалі відмінити всі зустрічі на роботі. Вам довелося викликати швидку медичну допомогу. Замість того, щоб провести свій вільний час з дітьми чи онуками, ви провели його у ліжку чи у лікарні. Але все це повинно бути ще й документально підтверджено.
А що стосується суми, яку можна було б стягнути з винної сторони в якості компенсації моральної шкоди, то ані законом, ані судовою практикою не передбачено безумовного, абсолютного та вірогідного критерію, за допомогою якого можна було б установити розмір компенсації моральної шкоди.
Тому в кожному конкретному випадку суддя, розглядаючи кожен конкретний позов, буде визначати розмір відшкодування моральної шкоди, враховуючи вимоги розумності та справедливості.
І саме від судді буде залежати розмір компенсації за спричинену вам моральну шкоду.
Крок четвертий. У разі необхідності ви маєте право звернутися за правовою допомогою і до фахівця у галузі права.
У випадку задоволення вашого позову судом може бути компенсовано ті гроші, які вами було сплачено на юридичні послуги. Щоправда, сплачені суми мають бути ще й документально підтверджені. Це може бути договір, акт приймання передачі виконаних робіт, квитанції про сплату за юридичні послуги тощо.
Однак варто пам'ятати, що законом затверджено граничні розміри витрат на правову допомогу. Тож сума, яка потім може бути компенсована у суді з винної сторони на правову допомогу, не може перевищувати сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати за одну годину роботи фахівця у галузі права.
Так, з квітня дві тисячі одинадцятого року по жовтень дві тисячі одинадцятий рік мінімальна заробітна плата складає дев'ятсот шістдесят гривень. Тобто сорок відсотків від цієї суми буде складати триста вісімдесят чотири гривні. І одна година адвоката, яку потім можна буде компенсувати з винної сторони, не може бути перевищена саме цієї суми. Якщо позов адвокат писав протягом трьох годин, то відповідна максимальна сума, яка може бути стягнута з відповідача в якості компенсації за юридичні послуги, не може перевищувати, рахуємо триста вісімдесят чотири, помножимо на три робочі години, дорівнює тисяча сто п'ятдесят дві гривни. Як бачимо, дуже проста арифметика.
Таким чином, укладаючи договір з фахівцем в галузі права, варто пам'ятати, що в акті виконаних робіт слід, окрім всього іншого, зазначати і час, витрачений на виконання даного договору. Бо саме цей акт і буде доказом витраченого і часу, і грошей, які варто буде в результаті задоволення позову стягнути з відповідача. Наступний п'ятий етап – це подання до суду позовної заяви про стягнення матеріальної та моральної шкоди, спричиненої внаслідок залиття квартири. Якщо у вас є правильно складена позовна заява, то ви можете звернутися до суду. Як бачите, двері суду дуже легко відкриваються.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
При цьому радимо вам разом з позовною заявою подати до суду і заяву про забезпечення позову задля накладення арешту на все рухоме та нерухоме майно вашого боржника. Щоправда, в рамках суми позову. Ми впевнені, що після перегляду нашої програми кожен, хто протиправно вздумав вилити на голову своєму сусідові куш води, сто разів подумає, а чи варто йому саме через суд відшкодовувати завдані ним збитки? А ви, виходячи з дому, закрили всі крани у своїй оселі? Чи може варто все-таки повернутися? А може кому пора вже і труби поміняти?
Наступного разу ми з вами поговоримо про поділ майна ще вчора так гаряче люблячого подружжя. Будьте з нами, адже, сподіваюся, ви не хочете, щоб наступною вашою квартирою стала коробка від телевізора. А я на цьому прощаюся. З вами була програма Бюро адвокатських розслідувань і її ведуча адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші.